Спілкування з природою, поглиблення знань про культурні рослини, землеробство та садівництво і, звісно ж, обмін досвідом між самими студентами. Начебто звичайна програма агрономічного факультету, але відмінність все ж таки є. Студентам університету третього покоління вже далеко за 50, а то й 70 років. Юлія Шаповал побувала на станції юних натуралістів, де базується факультет, відвідала перше заняття та поспілкувалася з його слухачами.
В університеті третього покоління навчається багато цікавих та творчих людей. У Шостці цей навчальний заклад працює вже другий рік. І ось на початку жовтня двері Альма-Матер для першокурсників відкрилися знову. Агрономічний факультет, який працює на базі станції юних натуралістів, 6 жовтня прийняв до своїх лав близько 25 студентів. Але, за словами декана факультету та за сумісництвом директора СЮНу Сергія Корнієнко, це ще не всі бажаючі, бо прийшли до них не лише новачки, а й ті, хто у минулому році вже прослухав курс лекцій та практичних завдань.
Всі наші слухачі, які здобувають у нас теоретичні знання, вони безпосередньо на практиці проводять у себе на присадибних ділянках. І, безумовно, в цьому році такою новітньою формою у навчанні буде те, що ми будемо проводити круглі столи для того, щоб обмінюватись безпосереднім досвідом. Питання садівництва, городництва, квітникарства, вони не вичерпані. Дуже багато проблем існує, дуже цікавих, цікавих новинок і розвивається садівництво і городництво, з'являються нові культури, нові сорти, тому, безумовно, хочеться людям ознайомитись з такою новою методикою, як за ними доглядати, як вирощувати, з тим, щоб отримувати гарні врожаї.
Навчання на факультеті, за словами літніх слухачів, це не лише оволодіння базовими знаннями з агрономії, а й досить змістовні актуальні лекції та практичні заняття, завдяки яким пенсіонери набираються ще більшого досвіду, бо саме для цього студенти елегантного віку записалися на навчання.
Чтобы лучше в саду работать, чтобы лучше растения выращивать, знать, как лечить растения, как выращивать, чтобы урожай был хороший.
Я тут уперше, ну, маю участок і там працюю ціле літо. А щоб додати щось, що-то новеньке додати, може, десь що-то більше виросте. Ну і з рослинами як треба общатися, щоб був хороший врожай.
Я решил и углубить знания по агрономии, так как я уже больше 10 лет занимаюсь садоводством, и это тоже будет мне полезно.
Дивлячись на трохи схвильовані, але зацікавлене обличчя, відразу уявляєш цих слухачів курсу за в'язанням на кухні, що випікають запашні пиріжки для онуків, або ж просто перед телевізором, відпочиваючих. Але ж ні, студенти, яким вже далеко за 60 років, повні енергії та стремління здобути ази агрономії.
Знаете, хоть и 72 года, но не страшно. Дочка поддерживает, внук <laughs> смеется.
У свою чергу декан агрономічного факультету ознайомив нас з річною програмою курсу, яка налічує 5 розділів.
Ґрунтознавство – це перший основний такий принцип, тому що будь-яке впровадження сільськогосподарських робіт, воно відбувається, скажімо так, на основі ґрунтознавства. Курс садівництва у програмі входиться, городництво, Квітникарство і останнім часом все набуває широкого поширення – це лікарське рослинництво і ландшафтний дизайн.
Щодо того, чи важко читати лекції та проводити заняття не з юними парубками та дівчатами, а з дорослими і досвідченими людьми, які за своє життя пройшли і воду, і мідні труби, Сергій Володимирович з посмішкою відповів.
Ця категорія людей, вона, безумовно, дуже цікава, специфічна, тому що вони мають певний досвід і, безумовно, з такими людьми працювати дуже приємно.
Першокурсників з їх першим днем навчання прийшла привітати і Ніна Сиваєва, заступник міського голови та ректор університету третього покоління.
П'ятокурсник, є знайомі обличчя з минулого року. І вибачення за те, що ми просто запізнилися. Це не, ну так.
Ніна Олексіївна відмітила, що більшість облич їй вже знайомі, а це означає, що вони рухаються у правильному напрямку, продовжуючи роботу університету та заохочуючи все нових студентів.
Та я думаю, вже, мабуть, знаєте. Ми будемо і далі працювати. Я ще раз підкреслю, може повторюся в тому, що враховуючи всі побажання слухачів, які будуть, бо саме він працює для наших слухачів, для наших людей. Здоров'я вам всім, творчих успіхів, щоб ви здобули те, чого ви бажаєте здобути, передавали своїм близьким, залучали як більше людей до роботи в нашому університеті, знайшли собі друзів.
Під час заняття не обійшлося без приємних сюрпризів. Так, грамотою міського голови, який і виступив ініціатором створення у нашому місті такого навчального закладу, за вагомий особистий внесок і реалізацію цього інноваційного проєкту був нагороджений викладач станції юних натуралістів Андрій Колинець.
Створений в нашому від всіх слухачів і голови бажаю вам здоров'я, творчих успіхів і працювати так, щоб вам ще не один раз грамоту вручили.
Після цього присутні студенти заповнили відповідні анкети, прослухали свою першу вступну лекцію та приступили до практичного завдання.
Як з ними боротися? Я хочу тут зупинити, що з бур'янами боротися.
Ознайомилися з навчально-дослідною земельною ділянкою, побували в колекційному відділі та відвідали живий куточок і зимовий сад. Завершилися пари частуванням чаю, настояного на лікарських травах, яких у Сюні вирощується понад 40 різних сортів. До речі, навчання на факультеті триватиме 2 семестри і буде абсолютно безкоштовним для всіх бажаючих.